Мотокоса, висоторіз та кущоріз. Ви подумаєте, що все це про різні садові інструменти, але це не так. До вашої уваги універсальний інструмент для саду. Мотокоса Vitals Master Multi Black Edition. Це зручний садовий інструмент, який може виконувати різні завдання. Ну що, як то кажуть, досить тягнути кота. Давайте подивимось, що в коробці. Ну що, до вашої уваги розпаковка. Штанга і захисний кожух для мотокоси. Руків'я. Ранцева жилетка. Захисний щиток для обличчя. Його треба прикріпити. Сегмент штанги. Різальний блок кущоріза. Насадка висоторіз. Дві шпулі і дві ліски. Круглий диск з сорока зубами та диск з трьома лезами. В цій коробці є всі необхідні інструменти для того, щоб зібрати нашу мотокосу і, звісно, бачок для паливної суміші. Ну що, друзі, тепер можна і попрацювати, і почнемо ми з насадки коса. Let's go! За допомогою цієї насадки можна косити траву, бур'ян, підрізати чагарник і навіть зелені гілки молодих дерев. Зручна для обкошування дерев, чагарників, огорож, стінок та стовпів. Тепер замінимо насадку на кущоріз.
За допомогою насадки з різальним блоком кущоріза має різальну гарнітуру у вигляді гребінки довжиною чотириста двадцять п'ять міліметрів, що дозволяє формувати рівні поверхні кущів із діаметром гілок до п'ятнадцяти міліметрів. Ну а тепер про висотні роботи. І для цього не треба драбина. Достатньо встановити насадку висоторіз. Вона має різальну гарнітуру ланцюгової пили довжиною двісті п'ятдесят чотири міліметри, що дозволяє формувати крони дерев на висоті з товщиною гілок до двохсот міліметрів. Ну і трохи про основний блок. Цей інструмент зібраний з високоякісних комплектуючих та матеріалів з дотриманням високих норм контролю якості. Завдяки цьому мотокоса Vitals Master B K тридцять три дванадцять J D Multi Black Edition має високу надійність і може експлуатуватися тривалий час. Об'єм двигуна тридцять три сантиметри кубічні забезпечує компактні розміри та малу вагу мотокоси, а також її високу економічність. На мотокосу встановлено гарантійний термін тридцять шість місяців. Ну що, я думаю, вас вже зацікавив цей універсальний інструмент. Тож детальну інформацію про нього та як замовити ви можете знайти на нашому сайті. Посилання в описі до відео. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. Бувайте!